Чим ми займаємося з Андрюшкиним?
Смотри, смотри.
Та ти ж не рухай. Не рухай. Покажи наступні. А ще. Вау. 8 ранку. Ой, яскраво. Андрюшка прийшов до мене, взяв свій такий ліхтарик. Там ще є 3 різні насадки. В нього вже роки 2 ця іграшка. І так всюди потім натискаємо, і він дивиться на...
Один. Один.
Ой, яскраво!
Эй, stop.
<laughs> Всім привіт! Приводила себе в порядок, вирішила попити каву і зараз покажу, чим закінчився мій сніданок. Я показувала, що купила такі гарні собі баночки для всяких сухофруктів. І сьогодні зранку вже одну розбила. Але тепер дуже переживаю, наче тут збоку тільки скло повисипалося. Я все перемила, але тепер розумію, що тільки собі буду ці фініки класти, бо переживаю. Але вони, половина навіть закриті, я їх відкривала, промивала, не знаю. Може, це я Андрюшки тільки що різала, смачну тарілку робила, це залишилось. Не знаю, правильно я зробила чи ні, побачимо, але шкода було викидати. Так що тепер є привід поїхати в долар і купити собі. Мені треба було ще 2 банки, якраз куплю 3. Бо ця все. У Ендрю, як завжди, ранковий мультик. Я називаю зомбі тайм, коли він просто сидить, не рухається. Хвилин 40 точно. І що у нас тут? Просто ось така погода. Другий день і так передають ще, здається, на 3 дні. Завтра в США День Незалежності і мають пускати якісь феєрверки, але, судячи по погоді і по калюжам, мабуть, цього не буде. Ось такий мілкий-мілкий дощ, але сильний. Я вже все одно придумала, чим нам займатися в таку дощову погоду. Спочатку був план поїхати просто в той музей, який ми завжди їздимо, коли дощ або не хочеться нікуди їхати, в плані парки чи якісь розваги, а просто він там сам себе розважає, бігає 2-3 години. Ось, і я придумала, ми випадково з ним поки зранку валялися в ліжку, розмовляли. Я згадала, що ми давно саме з ним вдвох не ходили в кінотеатр, бо ходить у нас така традиція, більше як Паша з ним ходить, коли я по вихідним на роботі, вони там раз в місяць вибирають собі якийсь мультик новий і ходять в кінотеатр. Тут я вирішила порушити цю традицію, Паша на роботі, тому нам, щоб не їхати в таку дощову погоду кудись далеко, ми поїдемо просто з ним в кіно. І купила вже нам 2 білети, там на місці можна купити попкорн. Звісно, він дуже дорогий. Я завжди дивуюсь, що я купую попкорн, типу як відразу, ці пачечки, які класти в мікрохвильовку, і воно десь виходить приблизно там долар за штуку.
В кінотеатрі це коштує десь 10-15 доларів за корзинку цього попкорну. І в мене кожен раз я борюсь з собою, що це для мене ну реально дорого. Це рівносильно білетам. Білети коштували нам на двох 16 доларів, плюс податок, ну там 20 доларів я заплатила, але це раз в місяць, то нічого такого немає, ми ходимо. Але з цим попкорном це для мене ціла біда, що він такий дорогий. До речі, в попередньому влозі розповідала, що я ніяк не запишусь до дантиста, ходила, ходила, що просто хочу перевірку. Звичайно, як ми Андрюшки зробила, хочу сходити собі, щоб потім Пашу записати. І він так само собі тут пішов, по свої питання всі вирішив. І думала, думала, і зрозуміла, що куди мені зараз, коли ще місяць я буду вдома з малим, записуватись на прийом. Це з ним сходити нереально, бо прийом може бути від півгодини до півтори години мінімум. І як з ним піти, ну дати йому мультик, ну він не буде сидіти півтори години, просто втичити мультик. Там захоче встати, захоче в туалет, захоче водичку, поїсти. І я лежу і не можу порухатись, бо в мене там роблять зуби. Щось я про це не подумала, коли ходила, хотіла записатися. Тому не варіант, залишити його нема з ким, підлаштовувати якісь вихідні, просити, теж таке не люблю, бо може в нас щось зміниться, людина вже там всі свої плани змінить заради цього, а він може захворіти, чи ще там якісь, чи я захворію, тому не хочу нікого, не люблю просити, це рідко таке роблю. Ось тому вирішила, що коли він піде в садочок, першим ділом, все одно в нього буде адаптація, я не піду на роботу прям відразу в серпні, не побіжу шукати собі роботу, бо я вже це проходила, в нього буде адаптація до нових дітей, все одно в них будуть дільошка на групи, в них буде 4 групи в садочку, в цей раз, коли він йшов, була одна, pre-K 3, а зараз pre-K 4 їх 4 групи, і діти, з якими він навчався, там їх 20, але додається ще 60 дітей, тому їх всіх поділять між собою, і в нього, можливо, будуть навіть хтось, ну, не ті 20 дітей, з якими він навчався, а вони поміксуються між собою. Як він це буде сприймати, як він там буде розуміти, бо це буде новий вчитель, я цього не знаю. А, умнічка! Андрюша кожен раз желейки, кожен раз радіє, коли доходить в тій тарілці, що я вам показую, до скарба. І там він завжди щось новеньке в нього. Сьогодні, боже, я сижу, і мені дощ почав на спину капати. Ну ладно, в принципі, на вулиці 30 градусів, нічого страшного. Але сильний дощ у нас давно таких дощів не було, що підряд пару днів, цілий день, а я на післязавтра записана на роботу. Ну, у мене, точніше, є робота на післязавтра, ще й на 5 годин їздити. І теж показує гроза. І завтра теж День Незалежності в США. Люди всі планують десь виходити, в них традиція, вони виходять на поле якесь і запускають салюти, там фудкорти, в общем, багато різних розваг. Тобто дуже-дуже цікаво, як це буде завтра, не уявляю. Але зараз просто жах, ще сильніший дощ.
Капець. Я під час його адаптації в садочку, я якраз займусь зубами, спокійно піду, всі ці питання вирішу. О-о, дуже-дуже сильний почався. Прям те, що я вам знімала, це був ще не дощ. А зараз прям жахливий почався. Не хотілося б зараз опинитися на вулиці. Нам в кіно їхати через 3 години. Все, нарешті зібралася, не вирівнювала волосся, бо на вулиці все одно дощ, тому ми йдемо просто в кінотеатр.
Не
Хтось прийшов. Дуже дивиться, нам прийшли лагодити машинку, бо там кнопка впала всередину вчора випадково. Ось так. Вирішили почекати, поки нам там зроблять. Андрюша каже, давай. Бо я йому просила ще зранку пописати, він не захотів, бо далі там ігри почнуться, треба тільки цю сторінку написати пропущені.
A, B, C, D. A, B, C, D, E.
Давай і як пишеться.
B, B,
Умнічка. Далі які літерки? Так і займаємося.
E, F, I,
Так. Ні, після F яка літерка?
G.
Ну, G. Так що круто, що вони отак за 5 хвилин, грубо говоря, приходять і це безкоштовно все лагодять. Я почала вибачатись, кажу, ой, я говорю, буду обережніше наступного разу <laughs> натискати кнопку. Кажу, бо це я, мабуть, сильно натиснула. Каже, без питань, наступний раз ми прийдемо ще раз. Так що такі добрі, я їх пригощаю завжди водичкою, це sparkling water даю. У нас вже і розпогодилося. Тепер парить на вулиці. Я все одно в рубашці, бо в кінотеатрі буде працювати кондиціонер, і там реально холодно. Висидіти майже 2 години. Андрюша теж взяла в рюкзак і йому реглан з собою. І, звісно, ми приїхали за моїми баночками, бо це сусіднє приміщення з кінотеатром, $1.03. Вже оновлення в доларі, дуже багато посуду. І весь...
Ну, будь ласка.
Ні, не можна. Та це точилки якісь, Андрюш.
Будь ласка.
Але все по $1.20. Ой, все вже не по $1.25. До речі, дуже симпатичні. А по $1.50. Ось вже фіксована ціна.
Оце майки.
Це щось нове. А?
Оце майки.
Маркер?
Так.
Андрій, на. Поки що потримай. Дай я подивлюсь, ось. А мені треба ось таких 3 баночки купити. Да, були по $1.25, ось вони замалювали, що вони тепер $1.50. Ну, але купую 3 штуки.
This is that.
Оце випадково тут теж опинилося. Це мені до кави. Я з собою взяла каву в кінотеатр, якщо пропустять, і буде ще M&M's.
What the?
Під'їжджаємо з Андрюшею до кінотеатру, він ззаді їде, нам їхати було 1 метр, тому він не пристьобнутий. Розкажи, які сьогодні в тебе...
It's my best day.
Ти ще щось казав?
Just a boo.
Ні, не це. It's my best day ever, ти казав.
It's my best day ever. And your day best ever.
Yes, it's my best day ever also. Такий він щасливий, що ми йдемо в кінотеатр. Ось тут магазин. А ось тут ось так виглядає ось так кінотеатр, в який ми йдемо.
See
Виглядає так чисто по-американському. Ну, ми тут були один раз десь півроку тому, саме в цьому. Ми ходимо в трошки інший кінотеатр в торговому центрі. Але, в принципі, цей, до речі, дешевший десь. Ого, машина мчиться. Зараз поїде. Капець. Ось, тут білет коштував щось на дорослих $8, а в іншому кінотеатрі, якщо десь дивитися, то коштує від 10. Ось так всередині виглядає. Зараз ідемо купляти попкорн. Так, тут такі є окремі добавки, чим посипати. Ось це відкривай, це ложкою, а це ось посипати. Такий попкорн коштував $7. Ну, наче велика упаковка. Давай, посипай, але трошки. Все, все, все. Тепер, да. <laughs> Тепер треба потрясти. Я, до речі, не помітила. Андрюша каже, що це таке за автомат? А це масло наливаєш. Ось тут я бачу водичка, маслом поливати попкорн. Але він сказав б'є. І побачила, що тут є, як я вам показувала, ми ходили в ресторан, ну, в кафе, піцерію колись в іншому місті.
Мама, тут є.
Це зараз я подивлюсь.
Вона відчувається.
Ні, це там треба насипати попкорн, а ми тут насипали. Ось там така сітка спеціальна.
Мама, дивися, відчуває.
Не можна відкривати, там вони прибирають, не чіпай. А це пармезан в таких маленьких пакетиках. Андрюша сказав, не хочу.
Adventures and immersive world.
Ми вже зайшли всередину.
Plus, you'll stay at the new Universal Talihina Resort.
Кінотеатр. Такі шкіряні тут сидіння. Поки що реклама.
To enter, scan the QR code or go to frontandcentersweeps.com.
Ще хвилин 20 буде. Ми там сидимо посередині.
Center in your community.
Зараз Андрюшкіна поснімаю.
Scan the QR code to learn how to advertise on the big screen or go to screenvisionmedia.com.
Що? Ще не почалося, ні. Такі столики тут зручні. І сидіння, коли можна розкладати і лежати. Ось так.
Ось тут це.
That was absolutely terrifying.
Ми тут сидимо вже 20 хвилин, дивимося рекламу.
I think I swallowed my gum. Smurfs.
І Андрюша не дозволяє брати попкорн. Сказав тільки, коли почнеться мультик.
Все, мультик закінчився. Сиділи. Андрюшка вдягав капюшон, щоб не було прохолодно. Всі вже пішли, мультик закінчився, було супер. Пішли, пішли.
Може, тут хватить і ось там.
З фоткою, щоб ми пішли потім.
Угу.
Вийшли вже з кінотеатру. Блін, дуже цікавий був мультик. Він такий більш, ну, про родину, трошечки таке зробили мораль, що була якась, про те, що хлопчик вибирав між родиною, між мамою і розвагами залишитись там в космосі з своїми друзями, інопланетянинами. В общем, було дуже такий цікавий навіть для мене мультик. Я давно не ходила в кінотеатр, але суть була дуже така чуттєва. Я навіть трошки розплакалась потім в кінці. Андрюша прийшов, каже, можна я сяду тобі на ручки? Це так було мило. Сів мені на ручки, обнімалися, бо там в кінці дуже хвилин 10 було таке трогательно. Він там плакав, цей хлопчик, прощався зі своїми друзями, казав, ні, я хочу до родини. Ой, це було дуже мило, так що я рада, що ми сходили. Знаєш, куди ти далі їдеш, Андрій? Ти знаєш?
Туди.
До Максима.
<laughs>
<laughs> Зараз.
Єй.
Єй. Тільки знаєш, що спочатку треба?
Що?
Папі заїхати вкусняшку купити.
Я тут.
В Чик-філе він хоче. Ти хочеш Чик-філе?
Да.
Ну, поїхали тобі і папі купимо. Бо в нас таке чорне небо. Скоро буде дощ.
Мені на
Так, вирішила навіть не заходити, а відразу замовимо тут. Мінус 17 доларів, але вони їдуть в гості. Я Чик-філе рідко їм, а Паша, до речі, теж рідко буває. А сьогодні перед такий святковий день, бо завтра, як я казала, День Незалежності, в нас буде 3 вихідних, це круто. Паша хотів сам поїхати в гості, але я попросила, щоб він взяв з собою Андрюшу, бо, по-перше, йому буде там цікаво, а по-друге, хай вони разом час проведуть і вже приїде він втомлений, просто ляже спати. І буде плюс не голодний, бо я не знаю, чи там будуть їх годувати чи ні, тому краще відправлю їх ситими.
Пай.
Kids Meals я тобі взяла, окей?
Нагати, нагати,
І з нагітсами, да. Ну, мають бути нагітси, да.
нагати.
Подарунок.
І подарунок, і буги, і тата і ще вона і доя ірочка.
Да. Одна іграшка.
Не доя.
Вони дають тільки по одній. Але є маленька проблема, Андрюша спати хоче. Зараз 4-та година дня.
Я не можу.
Каже, ні, я не хочу, але бачу, що він просто вирубається.
Чого ти не то мене?
Бо я доросла, дорослі втомлюються трошки пізніше, ближче до ночі. А діткам треба в обід спати.
Я не можу заснути.
Поставила біля себе і сподіваюсь, що воно не розільється, бо я так вже один раз розлила, але в мене тут зайнято для напоїв. Тут дають отак окремо напої.
Мама, мама, я все на уста була.
Сидимо. Андрюша допомагає відкривати пошту.
І воно
Перший раз сам відкриваю всі конверти. Ну, це рекламні. Це все рекламні такі конвертики. І шукає там карточку, бо іноді приходить карточка, ну як така з картону.
нема. Нема. Тут нема.
І він собі забирає.
Ось тут немає взагалі.
Це банки прислать або якісь магазини. Візьміть у нас кредит. Бери, бери.
Оце дуже багато.
Давай.
Оце все твоя буде.
Ну, відкривай. Чекаю папу, і вони їдуть в гості. До Максима чи спадки, може, вже ляжемо? До Максима.
Максим Хахахім.
Максим Хахахім, не можна кривлятися так, Андрюш.
Оце його звати. Оце його last name.
Last name не Хахахім, Андрюш, в нього інше last name.
Я це.
Ну, зараз у папи спитаю. Ти думаєш, Хахахім у нього?
Не знаю.
Воображуля. Придумає і придумає.
На.
Відкрив майже.
Це що ми його.
А,
Ха-ха, хуя буде буя, містер Хаде діде дуя. Оце його last name.
Боже, ти йому таке не кажи, Андрюш, добре? Бо він може образитись? Чи скаже it's okay?
Місті буде я, містер Ха-ха хуя.
На, відкривай. Я вже знайшла, поки ти відкривав інші. Що там є?
Карточки.
<laughs> Клас. Це Андрюш не улюблений ці карточки знімати. Хоч вони і такі, як пластик, ну не пластикові, але він собі їх забирає. Буде тобі знижка. Може, тобі треба якісь парфуми купити, Андрюш? Чи мамі косметику подарувати?
Оце усі, оце щоб тобі усі ці є.
Усі ці речі, щоб купляти?
Та ці.
Карточки він радий.
Містер Ха.
Так, зараз ти не зможеш бачити. Ти не зможеш какати. Все.
Ай, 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 ай.
Все, пора їхати, Андрій.
Чи ти дома, Андрюш, з мамою? Дома давай залишимось.
Move it.
Мультик ти тільки що в кінотеатрі був. На сьогодні мультик і все. О-о, у тебе зараз проблеми будуть від папи.
Зараз буде.
Так, Андрій, не можна це казати, зрозумів? Іди крос.
О.
А, да, он білки лазять отак у нас.
Униз, униз. Вона йде, вона йде пасуть.
Пташок налякала.
Вона йде.
Все, вона зараз на дерево стрибне.
Оп.
Вона ховалась від дощу.
Я
А, ну да, під даху, може, десь там. Давай іди в гості, Андрюш.
побачу.
Так, іди, тебе чекає вже Максим. Bye-bye, bye-bye. А я буду сидіти, продовжувати шукати роботу, бо завтра в Америці вихідний офіційний, п'ятниця, і, можливо, буде робота саме на ранок, бо після обіду у нас є плани, ми кудись поїдемо, погуляємо. Тому хотіла б додатково попрацювати завтра, але поки що сижу вже півгодини, нічого поки що не ловиться. Паралельно дивлюсь, дурнів дивиться сторіс. Я щось давно вже десь рік, мабуть, не дивилася, але зараз така дощова погода, на Ютубі нічого немає. Мої поїхали гуляти, я залишилась вдома і думаю, ні, треба щось включити таке нейтральне, щоб десь на фоні щось грало. Бо, як я казала, мабуть, чи ні, я взагалі, коли отак залишаюсь сама, і в мене є час, і думаю, що подивитись на Ютубі, в мене рекомендації одні про документальні програми. Не знаю, чи тут в Ютубі можна казати всі ці назви програм, ось тому просто скажу, що такі всякі програми, Паша з мене сміється, бо він таке взагалі не дивиться ніколи. А я собі включаю, і мені так цікаво, чим закінчиться, хто там винний, якісь такі розслідування цікаві. Ось тому, да, людей шкода, звісно, але самі програми, вони цікаві. Ось тому дивлюсь, але зараз думаю, ні, я вже занадто часто дивлюсь ці програми, десь, може, раз пару днів, думаю, ні, треба зробити паузу. Нічого я не знайшла, просиділа ще півгодини і вирішила, що найкраще це буде в такий дощовий день у нас просто сьогодні, завтра і післязавтра ще. Підряд всі ці дні дощі. Тут такого, ну, щоб підряд прям було, так пасмурно і неможливо вийти нікуди на вулицю. Це тільки з малим треба кудись в ігрові кімнати, або якісь музеї ходити, або в гості. Тобто так на вулицю ти вже й не вийдеш. Реально, я вже відвикла від такого. І навіть тепер питання в мене стоїть з приводу роботи, бо коли дощова погода, я не працюю, бо дороги слизькі, видимість погана, стає більш небезпечно, типу, керувати машиною. Тому, звісно, Паша просить, щоб я не працювала в дощові дні. Це буде і завтра, і післязавтра. На завтра я ще, можливо, зранку пошукаю роботу, якщо не буде дощу. А в суботу вже післязавтра буду дивитись, якщо буде дощ, то просто відміняти. На жаль, там $113, звісно, не хотілося би, але ні. Це тільки якщо мама Пашина буде вдома, можна малого залишити, він сяде за кермо, а я поруч. Типу, і так можна поїздити, заробити разом гроші, якщо він буде за кермом в суботу. Ну, але побачимо, це поки що просто ідеї. Так що буду насолоджуватися тишею, вони будуть через годинку.